Доброго дня, шановні студенти електроустаткування підприємств і цивільних споруд. Сьогодні починаємо великий розділ у нас підйомні механізми. Про мостові крани, основні відомості. Так, в класрумі воно є, можете ознайомитися, що таке крани, що таке мостовий кран. Так, інші види кранів, класифікація: однобалочні, двобалочні, електричні та ручні, опорні, підвісні, рейферні, гакові і так далі. І показано сам кран мостовий, бачите, мост. Да? Мост на двох балках на одній балці. Так, ось у нас тут кабіна. Так. Ну і вся ця конструкція рухається, дивіться, 4 двигуни, оце отут 2 і тут 2, 4, так. Плюс оцей візок рухається туди, сюди. Це ще два двигуни, так, і гак унизу вверх, це ще як мінімум один двигун. І того виходить у нас, ну от считайте, може бути 6, може бути 7. Да? Якщо отут 2, то тоді виходить 7. Так? Якщо отут 1, отут 4, так, може бути по одному, до речі, з кожної сторони. Може бути один. Взагалі, тільки тоді передача, там відставання, ну, обично 2 ставлять. Так, ну от розписано тут. Я не буду зупинятись, почитаєте. Так. Команда контролерами це все зупиняється. У мене є матеріалу багато, прошу розказувати. Ось, дивіться, самі схеми, вони хоч і кінематичні, але вони нам цікаві по електриці. Да, оце на таких рельсах ходить. Це може бути один двигун, який обертає через редуктор вал, і той на двох коліщатах може бути, значить, а це, тут же, бачите, пересуває візок по балки, пересуває балку, може бути одним двигуном, може бути двома двигунами, так? І як піднімається сам крюк. Дивіться, через лебідку, через редуктор, через лебідку. Тобто, як мінімум, це три двигуни. Значить, крюк піднімається раз, візок рухається два, і балка пересувається 3, і може бути два двигуни на балку, тобто 4. Так, ну це як мінімум, а може бути і більше, в залежності від вантажопідйомності. Режими роботи, так, ну, по-перше, це багатодвигунні, пересування, ну, ясно, що три різні двигуна треба розраховувати, значить, час вмикання ТВ, так, як воно розраховується, ми вже трошки знаємо, так, і тут ще число днів роботи механізму, число годин роботи. І оце час робочий, час холостий, пам'ятаєте, ми це розраховували А на 365, Б на 24. Ну і період вмикання, бачите, 10-15 до 60, аж 60, 115, аж 100, 120. Так, при цьому H у нас, так, це за H технологічні крани металургійних заводів, да? От, десь тут вище розписано. H у нас Ну, це частка висоти, яка використовується для роботи крюка. 300-400. Кран цехів, складів на заводах з великогабаритному досить тяжкому. Технологічний кран металургійних заводів. Ну, це як коефіцієнт, так? Є таке. Угу. Ось число вмикань за годину. За годину стільки раз доводиться двигуну вмикати. Да? Тобто в важких умовах там до 600 вмикань за годину. Це виходить у нас, дивіться. Ой, Боже, ужас, це кожну хвилину, чуть ли не по 10 раз, да, виходить. По 10 разів кожну хвилину доводиться вмикання. Ну, а ясно, вмикаємо, струми ж скачуть, так. Угу. Вимоги до електроприводу механізмів крана. І от дивіться, така цікава структурна схема електроструктування мостового крану. Нас цікавить 15, це захисна панель, ну там же ж і вона ж щитова, да? І от до неї 12, 13, 14 це командоконтрольори, так, візка, приводу і моста. Так, далі захисна там панель, 16 у нас кінцеві вимикачі люка, кабіни, ну там, щоб люк був закритий, кабіна, там 1, 3, 5 це у нас електромагнітні гальма, візка, двигуна підйому і гальма підйомки, це вимикачі. Ну і ясно, 1, 3 у нас двигуни. 3 двигуни. Так, далі. Вибір роду струму та тип електроприводу. Ну, є постійно, є змінно. Ясно, що змінно з короткозамкненим ротором найкраще, але там є свої нюанси. З фазним ротором більш поширені, там теж свої нюанси, бо треба резистори обирати. Ну, постійно струм вони більш силові. Да? І швидкість там можна краще регулювати, тобто і ті, і ті, і ті вибирають. Це коротенька така лекція, ну на цьому ми не зупиняємося. Звісно, подивимося, що у нас є в інтернет. Це, зокрема, Вікіпедія багато про крани розказує. Так, кран мостовий. Ось його, будь ласка, малюночок. Отакі вони десь біля цехів, вони є в цехах і на якійсь крановому майданчику. Так, ось вони тут стоять. Так. Ось такі вони великопрольотні. Оце в цеху вони стоять. Ну, їхня будова. Зрозуміло, ознайомитися нам, як електрикам, ну, треба знати будову. Да? І ось на сайт одного підприємства вийшов, от вони пропонують всі крани різні, значить, ну, ясно, що прольот, вантажопідйомність пов'язується. І оце він їздить по цим напрямним і Це вони побудували от і один кран, і його показують, які вони молодці, і їхні варіанти. Такий варіант, так, от такий ось варіант вони. Далі такий варіант. А, ну це вже хто у нас спеціаліст, да, хто спеціаліст. І от дивіться, технічні характери: висота підйому, швидкість підйому, швидкість пересування, там візка, там крана, там підйому, ступінь захисту, АНУ 54 стандарт. Бачите, група режиму ISO, ДС, виконання загальнопромислового, комплектація, кінцеві балки, НТ, світлова та звукова сигналізація, термозахист, кінцеві вимикачі, бачите, кінцеві вимикачі на кожен рух стоять з двох сторон, щоб у нас не вискочило ні крюк, ні балка, ні сам візок, так, обмежувачі вантажопідйомності, якщо дуже важко відключається двигун, так, головний контакт тролеї, струмопровід до крана закриті тролеї, там така особливість, да, тролеї, ну, може розглянемо. Провідний пульт керування, це якщо у нас висить воно, да, на проводі керування, коли в нас кабіни немає. Так. Ну от тут люди, ось іще ось такі крани є. Так. І особливості зміщення кранових канатів. Це нам не цікавий вплив місця встановлення датчика сили та точності захисту мостових кранів від перевантаження. Ну, це цікаво, це щось електрична якась частина. От дивіться, у нас де ці датчики стоять. Ось дивіться, стільки датчики ставлять. Ну, це ж електрична частина, так. І от розписано, що таке 2,4, підйом вантажа, маса, яка перевищує номінальний, великий динамічне навантаження, технічне навантаження. Ну, тобто, якщо скорость неправильно поставив, і ось розрахунок, так. Деякі навантаження, то датчик, якщо сильно дав, да, придавився той датчик, і воно тоді захист спрацює, розраховано, да. Більше механічні тут розрахунки. Ну, це прямо на сайті, дивіться, які цікаві розрахунки. Це нам теж потрібно, ну, якби потужність, відповідно, вибирається. Хоча зараз до цього ми дійдемо. Так, ну це по сайтам коротенько пройшовся, ну тепер почну хвалитися мої дипломники, да? Ось тут ось про мостовий кран теж таку інформацію збирав. Це в процесі розробки. У мене було два дипломники по кранам. Так. І давайте одного подивимося і другого. Ага, оце ось скачав з інтернета. Так. Дипломна мостового крану сталеплавильного цеху металургійного заводу. Це не хвалюся, це тільки хвалюся тим, що скачав. Так. Непогана така дипломна, ну ми її не використали. Чому вид мостового крану, так. Кінематична схема пересування. Ну, бачите, помилки, бачите, ну, в принципі, Схема пересування теж потрібна. Так, я ж цікавлюся в першу чергу мостового крана. Ну, тут вибір мостового крану обґрунтовується ось таким ковшом буде працювати. У них так було на цеху. Векторне керування розімкнутою системою. Вони тут, бачите, інвертор використовували. Ми його не використовували, то векторне керування, там інвертори. Ну, як інформація цікава, підходів, так, різних тут. Схема живлення ПЛК, датчики швидкості. Ну, вона така, що, ну, це магістерська робота, це не для коледжа. Датчики навантаження, так. Блок схема програмного розвитку середньої вантажу, розрахунку середньої вантажопідйомності, структурна схема обмежувача вантажопідйомності, те, що я ото показував, так. Електропостачання. Ну, наскільки тут електропостачання на кран мостового крана, ну, двохконтурна, бачите, да, 6 перекиданням, ну, є така. Техніка електроприймачів, звальний трансформатор, освітлення, да, ну, всі тут вони є. Розрахунки, знову ж таки, освітлення. Всі класично розраховують освітлення <laughs> почти у всіх дипломах, так. Потужність та вибір, значить, дільничного завантажування трансформатору. Ну, логічно, може так, розрахунок компенсуючих пристроїв. Так, є таке. Розрахунок кабельної лінії тролеї. Оце цікаво, так. Вибір низьковольтного кабелю вибирається, вибір тролеїв. Розрахунок струмів короткого замикання, це класично, всі таке розраховують, так. Коротке замикання, вибір електричних апаратів низької напруги, основні енергетичні показники, спеціальна частина, постановка завдання проєктувальнику ставиться, розрахунок кутової швидкості ротора, так, загальний вид кондиціонера, от, пожалуйста, даже схема охолодження шаф, розрахунок потужності охолодження кондиціонера. Ну, де ви тут побачили, щоб кран розраховували двигун кондиціонера, бачите, про диплом крану, ну, схема кондиціонери, так, синхронно з частотним склярним керуванням. Ну, двигун фактично частотником тут. І оце так описуються такі схеми, де такий з графіками такі, ну, диплом такий. Ну, це не наша тема, да, не наша тема. Тому я похвалюся нашими дипломниками. Так, ось Прохоренко у мене. Так, де він тут?
Угу. Щось я потерявся. А, от. Угу. Ось Прохоренко. Тут у нього класично, ну, тут так, класично екран розраховують. Ну, розрахунок є, так. Для новачків цікавий, ну, простенький. Ну, він і не гнався, щоб це саме. Тут він непогано, тут всі крани, тут з інтернету повставляв. Я зараз знайду той розрахунок. Описав кран, звісно. Ну, це наше більш вибір роду струму, там величини, як курсові, до речі. Так, от тут він частотник щось тут уставив, да, запуск системи. Ну, певно, з того диплома щось взято, да, дивіться. Да, датчики тут він розписав, які. І ось кінематична схема, бачите, свою намалював. Так, і що він тут считав? Швидкість посчитав. Різні частоти, різні швидкості на різних частотах різні швидкості. Передаточний момент коробки передач, статичних навантажень ось посчитав, F, M, момент посчитав. Так, далі він тут різні моменти посчитав при різних навантаженнях, при пустому, при заповненому, так. І розрахунок потужності привідного електродвигуна. Ну, він тільки один на підйомник, так, считав двигун. Ось він цей двигун считав, потім він там оці ж всі моменти інерції розрахував, так, моменти, крутні моменти всі порозраховував на кожній швидкості, там свій час порозраховував, теж така серйозна. І перевірка температурного режиму на момент еквівалентний, як же ми вміємо з вами считати, тільки щось він тут часи. А, ну, бачите, да, момент на часи в квадраті і на часи поділено. Електромагнітного гальма тут він вибрав, електромагнітне гальмо. Так, коефіцієнт запасу, технічні гальма. Потім, що ж ще він тут у мене робив? А, саме гальмо вибрав, бачите, непогано. Апаратів керування, ну те, що ви робите, да, оці всі командоконтрольори, ось його схему дав. О, далі зовнішній вигляд контактора змінного струму. Біля кінцевий вимикач, ну, кнопки. Апаратів захисту він теж розрахував, та автомати вводні, теплові реле. Ну, тобто, тут у нього така дипломна, магніті пускай і так далі, запобіжники, все, що він повибирав. І потім про жили, проводи, те, що ви, ну, курсова, але ж і організаційна, ну, далі організаційно-технологічна, то мені не цікаво. І ось похвалюся, Левченко молодець, сам працював. Він другу схему тут розробляв, теж описав. Кран мостовий, ну, у нього другий підхід, він тут, ну, ось його схема, так. Довжина, от Маркон мостового. О, бачите, ще й з ошибками.
Крана на 30, там на 10, тут на 30. Ось у нього така схема електрична. Я, до речі, там ту схему не дуже щось побачив, детально електрична. Бачите, він з резисторами, тут фазні ротори. Фазні ротори стоять, бачите, у нього тут все розписано, все. Сам, до речі, зробив схему, намалював. О, щось похоже в нього було, але він сам намалював. Резистори ось поставив на кожний із двигунів. Ось як вони включаються. Так. Та тут. Оце він сам креслив. Крутой парень такий. Молодець, 5 балів захистився. Ось ця схема. А це він знайшов. І оце ж по ній тут, ну тут тільки бачите, в загальному, тут на командоконтрольорах. От. Він тут схема. Так, і в нього тут дуже серйозний розрахунок. До речі, ми в практичній так считали, щось він там трошки змінив, добавив, ускладнив. Так, практична у нас є по кранам. Ось теж така схема в нього інша. Значить, двигуни теж, бачите, є. І теж їх це він вже вдосконалив, переробив. І ось як ці резистори включаються. Так, є таке. Значить, він тут зі схемами помахався, робив. І ось він почав розраховувати. Дивіться, як ми в дипломі считаємо, да? Ну, схоже формули в дипломі, ой, в курсовій, в дипломі. Це диплом, ну в курсовій считаю. Це ТВ, ось як ми считали, так. От, характеристика двигуна обирається, сам двигун знайшов, показав, так, для переміщення візка. І, коротше, він кожен двигун тут посчитав. Ну, не всі він перевірив, так, ну, ось ці двигуни, да, ну, двигуна для переміщення балки. Ось балку він тут, швидкості всі там еті посчитав теж так. Бачите, достатньо складно з курсовою, то тут в сравненні не береться. Установочні, так, приєднання розміри, показав розрахунок апаратів керування. Ясно, що він повибирав ці апарати керування, як ми робимо це в курсовій, так. І він запропонував це частотник ще поставити, його схему дав, кінцеві вимикачі командоконтрольори, які там використовувати, предлагає, частотний перетворювач, він другий ще один тут його схему надав, апаратів гальмування. Так, є такі, вибрав їх, елементи електроприводу тут. Ще деякі подобавляю елементи електроприводу тут. Кінцеві вимикачі, це вже він сучасні більш, бо там старуваті. Апарати захисту він тут повибирав. Новенькі. Так, а ну який він тут? 1,2. Наскільки тут? На 1,25, бачите, ми на 1,2, на 1,25. Ну, у кранів у них же ж умови роботи важчі, поэтому коефіцієнт 1,25, щоб ви там не смущалися. Так, ось цей розрахунок. От, це пускові. Так, от він до двигунів вибрав. Апарати автоматичні вимикачі. Ну, це, я думаю, всі запобіжники всі взнають. Так. От і монтажна схема мостового крана.
Проводів живильних, звісно ж, треба, так. Ну, от. Ну і організаційно-технологічно я не зупиняюся. Більш детально ми тоді, наступна лекція у нас буде електропривод, так, ну, кранів, то тоді детально на цих курсових дипломах зупинимося. Дякую за увагу.